Слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Черкаській області спільно з співробітниками управління Служби безпеки України в Черкаській області під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури викрили керівника благодійного фонду в місті Черкаси у незаконній схемі переправи за межі кордону України військовозобов'язаних чоловіків за грошову винагороду. сорокаоднорічного фігуранта затримано в процесуальному порядку. Вказану особу затримали безпосередньо після отримання ним п'ятдесяти однієї тисячі гривень частини від обумовленої суми за фіктивне працевлаштування чоловіків призовного віку до благодійного фонду. На підставі цього вони отримували бронь та відстрочку від військової служби. Надалі це давало військовозобов'язаним можливість безперешкодно перетнути межі кордону України. Також під час проведення особистого обшуку та обшуку за місцем проживання фігуранта слідчими вилучено речові докази, які використовувалися у протиправній діяльності, а саме копії документів, статутні та розпорядчі документи організації та грошові кошти, отримані за незаконні послуги, які є предметом вчинення злочину. Наразі фігуранту повідомили про підозру за частиною третьою статті триста тридцять два та частиною третьою статті триста шістдесят вісім значком три Кримінального кодексу України за клопотанням слідчого слідчого управління Головного управління Черкаської області, погодженого прокурором Черкаської обласної прокуратури, підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі двохсот сорока двох тисяч гривень.